Вітання глядачам телеканалу Аверс. Ми продовжуємо працювати в форматі «На часі». Говоримо про проблеми та питання, які цікавлять та хвилюють громаду. З вами ведучий Дмитро Ураєв. Опалювальний сезон розпочато, і його початок пов'язаний не лише з відчуттям комфорту та тепла, а й з передчуттям того, що за тепло і комфорт потрібно буде платити. Про шляхи заощадження і е, практичні виходи з тої ситуації, яка складається зараз на ринку надання послуг в сфері теплопостачання, ми говоримо в практичній площині з нашими гостями, очільниками луцьких О С Б Б. Отож, Сергій Маляренко, член правління О С Б Б Сухомлинського чотири А, і Андрій Моргун, голова правління О С Б Б Карпенка-Карого одинадцять. Мої вітання. Справді, розмову поведемо якраз в такій практичній площині, адже хто, як не ви, стикається з цим питанням фактично щодня і спілкуєтесь з членами О С Б Б, з жителями, споживачами. Шляхи заощадження. Досить часто говорять про І Т П, індивідуальний тепловий пункт, а також встановлення лічильників. Далі говорять про ізоляцію, збереження тепла і так далі. Які вже напрацювання і які відчутні результати?
Ну, е, перш за все, доброго дня ще раз чи вечора. Хотілося б сказати про те, що в наш будинок є е, молоде О С Б Б, створене лише перший рік. І розказати про те, що ми зробили, ще не можна не дуже багато. Проте ми вже встановили тепловий лічильник, який в минулому році було здано в експлуатацію, і він вже себе добре закор- зарекомендував. Крім того, в нашому будинку одна із новинок, скажімо, в місті, в кожному під'їзді стоїть міні-Е Т П. Проте на сьогоднішній стан вони є непрацездатними, оскільки вони не дають автоматичного погодного регулювання. За цей рік правлінням О С Б Б, а також мешканцями ми зекономили ряд коштів, які зараз на часі стоїть модернізація цих теплових вузлів
Ну, власне, тепловий вузол на під'їзд, так?
на під'їзд.
Тому що є приклади, коли на цілий будинок, це конкретно на кожний під'їзд, ці пристрої взагалі вони якось впливають на тиск, вони не шкодять постачанню тепла взагалі.
Ні в якому випадку вони не шкодять. Вони навпаки покращують подачу тепла, оскільки дають можливість балансувати подачу тепла окремо на кожен під'їзд. Якщо І Т П ставиться на весь будинок, тоді балансується лише за рахунок е, стояків, балансувальних клапанів. Цю е, систему також вона хороша, але з технічної сторони, коли стоїть три насоси на кожен під'їзд, це, звичайно, краще. Можливо, це дорожче в утримуванні, але разом з тим це краще.
Ну, тобто гнучкіша система, скажімо так, так?
Так, так, так.
Ну, але ви сказали про те, що Чомусь вони недосконалі в плані, ви не знали при встановленні цього нюансу, чи чому так склалося, що потрібно ще домодернізувати?
Ну, ми не знали про ці вузли, тому що п'ятнадцять років даний будинок знаходився на обслуговуванні е, М Ж К.
Угу.
Коли нам передавали будинок на обслуговування в О С Б Б, документації на ці вузли не було.
А, тобто вони вже, вже існували?
Вони існували ага. при здачі будинку з дві тисячі другого року, але технічної документації ми на них знайти не змогли на сьогоднішній день. Рік ми її шукали, і прийнято було рішення як мешканцями на загальних зборах, так і членами правління про модернізацію цих вузлів. На сьогоднішній день ми хочемо прийняти участь у програмі теплих кредитів, які надаються державою, ну, чекаємо фінансування.
Ну, а як ставиться е, населення, тобто споживачі ваші, ви спілкуєтесь з ними, є одностайність в поглядах на те, що е, вони ж так само мають внести якусь частину коштів?
На сьогоднішній день кошти на ці потреби ми від мешканців не залучаємо, тому що у нас був ремонтний фонд, за рахунок якого ми поміняли комунікації щодо подачі холодної поки що води, каналізації, а також, ну, зекономили, скажімо, ряд коштів, і залучати кошти мешканців ми не будемо. Тобто вони не будуть приймати участі окремої на встановлення цих вузлів, лише в утриманні будинку.
Тобто, якщо говорити про мешканців, вони поки що чекають комфорту і, мабуть, його отримують. Е, у Сергія Маляренка ситуація трохи інша. У вас встановлено на будинок цю систему, так я розумію?
У нас ми встановили позаторік таку систему на весь будинок. Поставили балансувальні клапани на кожний під'їзд, вирівняли тиск по під'їздам і вирівняли тиск на дев'ятих і перших поверхах. Тобто вирівняли температуру теплоносія між поверхами. Якщо раніше до цього перші поверхи були завжди холодні, то зараз більш-менш воно однаково. От. Але якщо говорити про якусь, якісь заощадження, то в першу чергу треба починати з лічильника, тому що лічильник – це той пристрій, який дає реальну картину, що відбувається на будинку. От. Скільки реально будинок споживає, скільки е, він споживає самого теплоносія, як води в кубах. Е, і е, тільки по показникам лічильника можна приділити, що можна заощаджити на цьому будинку. Але, скажімо так, І Т П – це той пристрій на будинку, який має створювати комфорт в першу чергу і вже потім заощадження. Але не можна так, так собі розуміти, що тільки сам будинок, якщо він зробив таке, поставив собі таке обладнання, вже буде все добре. Ми є єдина система по Луцьку теплопостачання, і ми теж залежимо від комунального підприємця «Луцьктепло», а саме від температури подачі теплоносія. Чим вище подача теплоносія на будинок, тим більш на вході на будинок, тим тоді в нас є можливість зекон- заощадити кошти власників квартир.
На вході, так?
Чому? Тому що сам, е, сама установка індивідуального теплового пункту, вона підрозуміває е, використовувати вже внутрішній теплоносій в себе по будинку в той час, коли, наприклад, люди на роботі. І тоді ми вже не беремо Луцьк тепла теплоносій, а використовуємо свій до того моменту, е, скажімо, е, визначено, щоб в квартирі було більш-менш комфортно, а потім, а потім вже даємо тепло.
Ну, але ж споживач платить в незалежності від того, що надає ця система. Чи, ну, як, як же можна вирахувати кількість тепла, яку постачали вже, як ви сказали, в, там, в окремих під'їздах?
Е, Ну, скажімо так, е, п- питання по е, розрахункам за те- теплоносій – це той камінь, за який ми завжди спотикаємося. Тобто є певна формула нарахування вартості е, теплоносія, яка затверджується виконкомом, затверджується сесією, от, так як це комунальне підприємство. Але в мешканців е, завжди є питання. Наприклад, на один будинок подається теп- теплоносій сімдесят градусів, а на другий будинок п'ятдесят два. А ціна за гігакалорії однакова, що на будинку, на якому п'ятдесят градусів, і на будинку, я- на якому о, сімдесят.
Ну, якщо говорити про цей...
От ми зараз от їхали сюди на передачу, у мене е, на будинку на Соколинську чотири А зараз подача теплоносія п'ятдесят два градуса. Е, триста метрів від нас будинок пана Андрія, скільки у вас?
шістдесят три градуси.
А де ви це бачите?
шістдесят три градуси. Е, Це видно на лі-, на лічильник.
На теплових лічильниках це...
На лічильник.
А, там є датчик.
Так, да, так, так.
Там є датчик, який показує повністю в режимі, як кажуть, онлайн. Можна подивитися.
І от зразу питання. Там шістдесят з лишнім, тут п'ятдесят два, ціна на гігакалорії однакова. Е, І, е, скажімо, завжди е, таке і буде продовжуватись, якщо не міняти е, взагалі сам підхід до е, заощадження по теплу на будинок.
До обліку цього, правильно так?
Так, так, так.
Тобто обрахування.
Так.
Ну, відповідно, можна зрозуміти так, що е, у ці складові лічильники та індивідуальні теплові пункти, якщо вони вже існують, все ж таки на даний момент вони створюють в першу чергу комфорт, а що стосується оплат, то поки що це питання не відрегульоване точно.
Кажем, це дуже, можливо, показує наглядно, скільки будинок споживає тепла, але основна, скажімо, складність цього процесу в тому, що в нас стара система подачі теплоносія в квартири. Це однотрубна система з верхньою подачею. І навіть в будь-якому випадку з використанням систем балансування, розбалансування, погодного регулювання ми не можемо добитися якісної подачі води, теплої води в батареях, скажімо, на перші поверхи, тому що в будь-якому випадку верхні поверхи перегріваються, нижні Ну, не завжди ми можемо зробити людям комфортну температуру, таку, як, ну, скажімо, посередині будинку. Це от сама складність цього процесу. Тільки із-за того, тому що проєктанти, ну, в той час зовсім інші були параметри теплоносіїв, які подавалися в наші будинки. І для цього треба модернізувати.
І люди завжди, скажімо, задають питання, чому одним жарко, другим холодно, а оплата сплачують однаково.
Сплачують всі.
Тобто треба знайти оцю от золоту середину справедливості по розрахункам. І, скажімо, якщо в Європі з високими податками на викиди С О два, в Іспанії, наприклад, сорок євро за тонну, коли газовий котел працює, чи там споживання кіловатів. От, у нас поки що інші закони, але е, сьогодні все дорожчає. Все дорожчає, і люди хочуть заощаджувати. І в зв'язку з тим, що вже стартує е, програма монетизації по цим питанням, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році вона буде більш розширена, і люди матимуть теоретично змогу заощадити, а фізично вони ще не зможуть заощадити, тому що от подається от стільки і стільки платіть.
Ну, ви говорите про те, що нема чим виміряти.
Не, е, нема розподілу по е, факту споживання тепла. Але це питання вже рушилось і, скажімо, вже є приклад. Перший пілотний проєкт стартує вже в Києві. Ми наблюдаємо, розмовляємо з керівниками цього проєкту, який сам по собі дасть змогу платити за тепло ровно стільки, скільки спожили в кімнаті з окремої батареї.
Ну, власне, от зараз е, е, трошки назад в недалеку історію, зовсім недалеку, минулого року е, набрав чинності закон України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання, мета якого якраз була привести ринок надання житлово-комунальних послуг у цивілізований стан в Україні і сприяти з енергозбереженню. Хоча відразу навколо цього закону з'явилося чимало, ясна річ, різних трактувань і навіть чуток, тому що, як завжди, цей закон мав бути, продовженням його мали бути інші акти практичної площини. Так? Ось, далі навіть, якщо заглиблюватись, є наказ, Кабмін своєю чергою надав роз'яснення, як обліковуватимуть тепло і воду згідно з новим законом. І е, далі на підході ще наступні е, акти, які допоможуть, ну, вірніше, підготують, ми сподіваємось, ґрунт для того, щоб нарешті перейти до цього проєкту, про який ви щойно говорили.
Так.
Ми далі продовжимо. Власне, я так розумію, що ви не просто <laughs> проїдаєте свій хліб очільників О С Б Б, і не, не дарма, власне, що в цьому плані вже існує на законодавчому рівні.
Ну, от хотілося б згадати так, це закон, який зобов'язував наш Кабінет міністрів розробити підзаконні акти, механізми, скажімо так. Ну, про те, що е, це довго відбувалося, оскільки складалися, ну, технічні труднощі. Але разом з тим, в жовтні цього року, десятого жовтня, вийшла постанова Кабінету міністрів за номером вісімсот двадцять дев'ять, яка затвердила порядок визначення технічної можливості встановлення вузлів розподілення обліку теплової енергії. Що це таке? Це те, що говорив мій колега, що кожна квартира повинна платити за те, що вона отримала. На кожну батарею встановлюється спеціальний прилад, який заміряє температуру як навколишнього середовища в кімнаті, так і температуру цієї батареї. Людина реально платить за ту температуру, яка є у неї в квартирі.
Тобто він вираховує різницю температур, так? Чи...
Я не можу сказати точно алгоритм даного приладу, тому що один з наших колег міста Луцька навіть був членом робочої групи, які розроблювали методику підрахунків розподілу цього тепла.
Угу.
Mm. Тому що там є ряд чинників, і я не думаю, що це тільки різниця. Це і час, і різниця, і все решта. Але разом з тим, це запатентовані технології, але на сьогоднішній день їх ще в Луцьку немає. Мій колега говорив про київський пілотний проєкт, і разом з тим, дійсно, таке існує в природі.
Е, так.
На сьогоднішній день вже будинок, в якому понад чотириста квартир, на сімдесят відсотків забезпечений даними розподілювачами тепла.
Це в столиці.
Це в столиці.
Так, ну і ви, так би мовити, дізнавшись і цікавлячись, говорите про те, що, ймовірно, такий фантастичний, даруйте за іронію, проєкт може бути впроваджений у вашому...
Ми, ми готуємося до того, щоб наш будинок в Луцьку, е, якийсь пілотний проєкт в Луцьку е, став другим в Україні.
Угу. Е, мені пощастило натрапити ще й на наказ Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, який був оприлюднений десь місяць-півтора тому, так само звучить про затвердження порядку оснащення будівель вузлами комерційного обліку та обладнанням інженерних систем для забезпечення такого обліку. Ну, звучить досить складно, але, мабуть, мова йде про те саме. І е, виникає питання, мабуть, різних актів вже там трошки натворили, настворювали. Е, питання в тому, за чий кошт все це буде здійснюватись. Як ви бачите, от, власне, Як ми з вами маємо це бачити?
Ну, скажімо, такі проекти, вони відбуваються не по принципу, що хтось щось захотів. Такі проекти розробляються на законодавчому рівні, навіть на міжнародному законодавчому рівні. Тобто існують фонди, існують определенні програми, які включаються в цей проект. Звісно, в цьому проекті будуть використовуватись гроші європейські, гроші місцевого бюджету і, звичайно, і воно так має бути, частина грошей має бути самих власників квартир. Бо це, розумієте, як подарували дорогу собаку. Подарували, ніхто за неї не дивиться. Коли люди участвують в цій програмі, вони всі заохочені, вони приймають активну участь не тільки з тим, що вони приходять на збори, підтримують цей проєкт, не тільки тим, що вони відкривають двері і не допомагають провести певний аудит самої системи опалення по будинку, включається, щоб допомогти зробити деякі зміни, щоб це все функціонувало правильно. От, вони ще й будуть частично участвувати грошима, але це ми розраховували. Це питання, це незначні суми. Пане Андрій може більш детальніше сказати по цьому.
Да. В принципі, скажімо, це буде в якійсь мірі лежати на плечах наших мешканців.
Ну, якщо все це вони, умовно кажучи, погодились, це...
То,
Угу.
звичайно, жоден крок не повинен робитися в першу чергу без загальних зборів. Для того, щоб хоча б розпочати якісь будь-які підготовчі роботи, це треба, ну, зрозуміло, вивчити питання, вникнутися, поспілкуватися, і мешканці повинні зрозуміти, що це тільки для їхнього, як кажуть, блага. Тому що на сьогоднішній день людина, яка живе на першому поверсі, платить за те тепло, яке на дев'ятому виходить з відкритої квартирки. Але разом з тим, як сказав мій колега, це дійсно має бути все в комплексі. На сьогоднішній день ми в будинку, я вже казав, поміняли труби, теплоізоляцію, тобто ми вже хоча б зберігаємо тепло, яке подається по трубах у підвалі. Доходимо ми до квартир, і тут постає питання вже перед мешканцями. На сьогоднішній день, скажімо, в минулому році за опалювальний період наш будинок Карпенка Карого одинадцять лише завдяки тепловому пункту, скажімо, ну, правильному, неправильному регулюванню, але разом з тим, порівняно з містом, зекономив мешканцям триста двадцять тисяч гривень. В залежності від квадратних метрів можна поділити, скільки кожна квартира зекономила порівняно тепло, яке отримало місто. Тому що були випадки, коли, ну, ми самі розуміємо, тепло на вулиці, тепло подається і знову ж таки йде в квартирки.
Так, так.
Тут Я так собі думаю, що ще процентів двадцять щомісячно буде економитися лише завдяки встановленню цих розподільчих приладів. Тобто це тяжкий процес, тому що для цього треба робити і інженерні рішення, і перемички, і встановлення, але разом з тим, якщо мешканці це зрозуміють, це не ляже непосильно їм на плечі, тому що на сьогоднішній день по теплозберігаючих проєктах є підтримка держави, це теплі кредити. Ну, маємо надію, що запуститься фонд енергоефективності. Це також буде підтримка. Також на рівні нашої місцевої влади є підтримки на енергозберігаючі технології, є програми, які відшкодовують певну суму тридцять відсотків. Це було на цей рік, можливо, якісь зміни на наступний рік будуть чи не будуть, маємо надію, що було би хоча б так. І сума в будь-якому випадку для людей не буде космічному, це буде, ну, скажімо, на сьогоднішній день по тих розрахунках, що я собі представляв, ну, це умовні розрахунки, це буквально десь порядка гривня вісімдесят, дві гривні з квадратного метра з квартири. Це з встановленням цих розподілювачів на кожну батарею, розроблення перемичок, ну і в подальшому їх експлуатація.
Ну, я так розумію, що просто ви глибоко вникли і е, такий, скажімо, щоб люди розуміли порядок цифр. Да? Ми, власне, зараз, це не звучить як якась пропозиція, але е, реальний обрахунок попередній ви здійснили.
Так, звичайно. Ні, ні.
І, е, ну, гаразд, але все ж таки ми вже тут намагалися озвучити е, стан самих квартир, відповідно, там дверей, вікон, теж впливає. Це енергозбереження на рівні кожної квартири теж впливає на використання тепла.
Звичайно, то впливає не лише квартира, впливає в цілому навіть і будинок, оскільки е, різні є фінансові складові, різні є фінансовий стан наших мешканців. Одні могли поставити п'ятикамерні вікна, пакет, склопакети, не склопакети, а рами, там двохкамерні вікна, інші взагалі нічого не робили. І це теж, як кажуть, буде впливати на збереження тепла в будинку. Але разом з тим до кожної питання енергозбереження треба підходити в комплексі. В першу чергу, я би вважав, що необхідно подати рівномірно тепло, а потім правильно його зберегти в будинку. І все це робити в комплексі, закінчуючи гарним утепленням, гарними конструктивними рішеннями, ну і заміною всіх елементів, які будуть на це впливати.
Ну, як я вже сказав на початку програми, ми з вами спілкуємось дійсно в практичній площині. Ви не є законотворцями і не представниками влади, але, мабуть, найголовніше, ви є представниками споживача, ви керуєте своїми О С Б Б. І ви, чи бачите ви взагалі світло в кінці тонелю? Тому що, якщо так послухати загальний фон того, що говорять споживачі, там, ну, пересічні громадяни, як ми часто це говоримо, то Краще не стає, проблем дуже багато і суцільний песимізм накриває всіх, особливо коли знову ж таки всі говорять, дивляться на цінники, на ті рахунки, які ще прийдуть. Є вихід? Ну так, в загальному. У нас лишається небагато часу.
Звісно, є вихід, і, скажімо, якщо хтось захоче вспомнити, скільки платили за тепло чотири-п'ять років назад, я думаю, що це буде проблема, бо мало хто пам'ятає якісь цифри.
Мало хто пам'ятає дійсно ці вартості.
Так, так, так. Тепер, тепер всі, всі звертають на це увагу, от, але всі розуміють, що платити треба, але е, платити треба е, адекватно. І платити треба за певні послуги і комфорт, і платити так, щоб розуміти, що сьогодні я використовую, плачу, завтра я не використовую, я не маю платити. Ці, сам, все, про що ми сьогодні говоримо, воно підведе до того, що люди почнуть утепляти в першу чергу свої квартири. По-друге, вони побачать економію своїх заощаджень. І втретє, це буде комфорт. І е, ще немаловажно, е, ми відійдемо від постійних конфліктів з надавачами послуг. Наприклад, якщо на наш будинок дають п'ятдесят градусів, то ми за п'ятдесят градусів і будемо платити. І, тобто всім, всі будуть зацікавлені в цьому.
Ну, резюме на кшталт заощадження в наших руках, воно, мабуть, напрошується, лише тільки ясна річ, що питання пов'язане з багатьма технічними моментами, які так просто суцільно, спільно на нарадах ніхто не вирішить. Для цього, власне, мабуть, і є керівники О С Б Б. У вас є всі можливості залучати будь-якого рівня спеціалістів для конкретної аналітичної технічної роботи. Мабуть, так воно і має бути, і мені залишається лише тільки ну, ставити в нашій розмові не крапку, а швидше три крапки, тому що далі буде. сто відсотків у нас найближчим часом відбудеться в цій студії розмова за участю представників Луцьктепла. Власне, ми дуже би хотіли вже сьогодні її бачити, ну так склалося, що з організаційних моментів ніхто з них не відгукнувся на пропозицію поспілкуватись, але, мабуть, ми зараз з вами озвучили можливі шляхи заощадження. Ну, а що на це скаже Луцьктепло і інші відповідальні керівники, ну, побачимо, почуємо і дочекаємось. Дякуємо за те, що ви прийшли. Приємно розуміти, що керівництво О С Б Б ну, глибоко переймається і технічно підходить до вирішення тих проблем, які стоять перед, хотів сказати, перед державою, це насправді стоять перед кожним із нас. Формат на часі в ефірі телеканалу Аверс задля того, аби піднімати проблеми та питання, які на часі, які хвилюють і цікавлять громаду. З вами був ведучий Дмитро Ураєв. Дякуємо за, за увагу. Залишайтесь з Аверсом, аби знати більше.